Добрий день всім, надіюся, мене нормально чути. Отже, панове, сьогодні я би хотів з вами поговорити про Data Science, оскільки як тут було з студентами, про то, то я про свій трошки факультет хотів сказати, але зараз я хочу поділитися з вами своїм досвідом. Оскільки в ай ті-сфері я поза десь двадцять шість років, може трошки більше, останні вже ну, майже чотирнадцять років, через місяць буде чотирнадцять років, як я вже на SoftServe, в SoftServe Academy ментор, треню джунів, сіньорів, ретренінги різні проводжу по, по різним напрямкам. Окей, хотів з вами поговорити, що Data Science – це просто. Як я вже говорив про себе трошки, давайте перейдемо про те, щоб трошки про адженду, що я буду з вами говорити. Давайте поговоримо, що таке Data Science. Data Science, якщо ми говоримо, це є робота з даними. Ну, насправді, що таке дані, ніхто вам не скаже. Для прикладу, дотепер навіть спеціалістам важко сказати, що таке Big Data. Бо, до прикладу, як, як питаєш свого знайомого, який займається великими даними, що таке великі дані, як він казав, каже, розумієш, коли півроку тому до нас приходило двадцять терабайт в секунду даних, ми думали, що це великі дані. Зараз нас підходить сімдесят терабайт в секунду обробки даних. Каже, і як це сприймати, я не знаю. Тому пам'ятаємо, отже, що таке Data Science? Тут діаграма Ванта, на чому воно складається? Data Science – це є перехрестя трьох напрямків. Тобто потреби клієнта, комп'ютерні науки, ну тобто, що у вас як, як клієнт, що вимагає, у нас є software developer, тобто програміст, в нас є математика, яка означає наші моделі, і перехрестя того всього – це є Data Science. Отже, щоб ви не думали, що Data Science – це просто наука, це просто все. Воно поділяється зараз. Якщо ми будемо говорити, то в нас в Data Science у нас є дата-аналітик, людина, яка працює з даними, з базами даних. Тобто це можуть бути клауди, можуть бути data warehouse, великі сховища даних, з яких ви витягуєте дані, обробляєте і підготовлюєте їх для аналізу. Далі в нас є Data Science інженер, який в нас просто підготовлює моделі для аналізу даних. Він їх аналізує. Після того, як він їх проаналізує, ці дані ми підготовлюємо і ну, на основі тих даних робляться якісь прогнози, ще щось. Після того, як він підбирає ті алгоритми, до прикладу, кластеризації, байеси і так далі, їх є багато, ви їх можете вивчити собі спокійно, будете поступити, в, навчитеся, подивитися, як це все. І далі вони переходять до ем ель-інженера. Machine Learning інженера – це є програміст, який реалізує ці моделі і ці алгоритми за програмою, які вибрав, відповідно, Data Scientist. І для того, після того в нас є, ну тут DevOps, можна сказати, ем ел Ops, який забезпечує безперебійність виконання цих даних, тобто, щоб ті моделі працювали. Щоб вони автоматично, якщо клієнт зберігає свої дані в якихось там клауді, в Амазоні, в Ажурі, в Google Cloud, щоб воно працювало безперебійно в клієнта. І щоб ті моделі давали свою річ. Отже, давайте глянемо головні компетенції для Data Scientist. Що він має розуміти? Перш за все, він має знати бізнес-компетенції, він має розуміти потреби бізнесу. Що він має проаналізувати, які моделі він має надати для бізнесу. Тобто, якщо в клієнта є якась проблема, він вирішує цю проблему, він має розуміти, що він робить. Тому в нього має бути досить хороше вміння спілкуватися з стейкхолдерами. Він має розуміти потреби, він має розуміти проблеми, які є перед клієнтом. Далі, у нас є дослідницькі компетенції. Тобто, він має вміти аналізувати, він має працювати з даними, він вміє, мусить вміти досліджувати дані, має вміти підбирати моделі і розбиратися в математиці, статистиці, які методи застосувати. І в кінці в нього має бути інженерні компетенції. Тобто ця людина мусить знати або сам, сам запрограмувати, або поставити задачу ем ель-інженеру, що він має запрограмувати, з використанням яких технологій і як це реалізувати. Ідемо далі. От давайте поговоримо, як змінилися дані до Data Science за останні п'ять-шість років. Якщо спочатку дата-сайентистам достатньо було знати е, звичайний аналіз даних, аналізувати дані і вміти працювати з ес кю ель, вибирати там якісь вибірки з баз даних, то зараз все набагато-набагато цікавіше. З появою штучного інтелекту ми маємо вміти працювати з ем ель, ми маємо вміти працювати з штучним інтелектом, маємо вміти працювати з Gen ей ай, з з генеруванням зображень для того, щоб це все аналізувати. Наші потреби полягають в тому, що якщо ми дивимося, ми маємо вміти розуміти те, що хоче клієнт, і те, що треба запрограмувати. Оце ніби як перехрестя того всього. Якщо ми будемо говорити далі, от де наша Data Science. Якщо ми говоримо про штучний інтелект, що в найближчі роки що буде? Це є генеративний ей ай, Computer Vision, Deep Learning, відповідно, з штучний інтелект і ем ель-моделі. Оце все то, що в штучному інтелекті зараз зачіпляє Data Scientist. То, що він мусить використовувати, то, що він мусить вміти, тому що для аналізу даних завжди можна штучний інтелект використати. Правда, є одна проблема. Ну, штучний інтелект, так само будь-який, чи чат джі пі ті, чи інша модель, яку ви напромптили, натренували, ел ем-модель, яку вашу, яку ви вибрали, чи з іншим штучним інтелектом, яку ви зробили, вона завжди вам дасть відповідь. Але так само, як і з Гуглом, є така хороша таке прислів'я. Якщо вам штучний інтелект або комп'ютер видав неправильну інформацію, винна прокладка між клавіатурою і кріслом. Для того, щоб це зробити, щоб отримати хороші дані, треба поставити правильні запитання. Треба розуміти потребу, що спитати, що задати, які запитання, і проаналізувати ті відповіді, які ви отримаєте. Отже, йдемо далі.
Які рекомендації для бізнес- scientist ів я би хотів вам сказати? Перш за все, розвивайте свої бізнес-навички, розвивайте вміння спілкуватися з стейкхолдерами. Ви маєте розуміти, що хоче клієнт від вас. Панове, клієнти деколи це такі люди, ну, і хтось з вас хоче знати, що може хотіти клієнт, подивіться безподобну річ, яка є, по-моєму, останні більше ніж двадцять п'ять років актуальна, як ніколи. Найдіть на Ютубі сім перпендикулярних червоних ліній і подивіться це відео. Тому що клієнт хоче, я, я хочу отакво, але красиво. Що таке красиво для нього і що таке красиво для вас, це зовсім по-іншому. Спитайтеся, що красиво для вашої бабусі і що красиво для вас. Зовсім різні речі. Що хоче клієнт, не завжди зрозуміло. Ви маєте ще розуміти, що клієнту треба. Ви маєте вміти його розпитати, культурно сказати. Мало того, ви маєте вміти розуміти е, свої інженерні аспекти. Ви маєте вміти програмувати, наприклад, на Python чи на мові R. Маєте вміти використовувати великі бібліотеки, там NPandas і так далі. І дивимося. Переглядаємо, ну, що є. І так само ми маємо розуміти е, в M L Ops. DevOps, SecOps, M L Ops, тобто вміння працювати з клаудом. Тобто частина DevOps, яку, е, яка перекладається для M L-спеціаліста. Він має вміти з тим працювати, має вміти це подати, пояснити, розказати, як з цим працювати. Ну і пам'ятайте, ви маєте слідкувати за всіма останніми трендами. Панове, якщо ви хочете піти в ай ті, то є одна річ, яку ви маєте запам'ятати на все життя. Прислів'я тяжко в навчанні, легко в труні, для вас це зовсім не смішно. Ну, я не жартую. Чому? Тому що якщо ви йдете в ай ті-сферу, у вас завжди будуть дві речі. Ви завжди будете вчитися. Як би ви не хотіли, кожен, хто йде в ай ті-сферу, він завжди вчиться. Все життя. Чому? Я вже не кажу, давайте не говоримо про JavaScript фреймворки, які оновлюються кожен рік, два рази на рік, до прикладу, там React, ще щось, Angular. Я вже не кажу про, до прикладу, Apple. Кожного вересня Apple використовує, випускає нові версії Swift, ну, Objective-C вже не випускає Swift, до прикладу, де від п'ятдесяти до шістдесяти процентів є оновлення. І ви маєте розуміти, що там буде, як і ви маєте це вивчити. Так само з всіма іншими напрямками. Оновлюється Java, C-Sharp, C плюс плюс нові версії виходять. Так само навіть бази даних, які вроді би стабільні, кожен раз з'являється щось нове. І вам це треба буде вчити, тому що від того залежать ваші гроші. Але в тому є досить велика перевага. ай ті-сфера – це єдина річ, яка зараз вам дає вільну незалежність і в подорожуванні, і всьому. Скажіть, будь ласка, що потрібно ай ті-спеціалісту для роботи?
Йому потрібні три речі. Місце, де він має, може сісти, його лаптоп і інтернет. І вільний час, щоб він попрацював. Ви можете працювати як в себе вдома, ви можете працювати в кафе, ви можете поїхати собі на курорт і так само працювати, якщо треба. Паралельно в перервах між нарадами собі піти в басейн поплавати чи в океані, якщо зможете виїхати. Це все, здається, незалежність. Але невже ж ви думаєте, що хтось буде платити вам за ваші хороші очі? Ніхто цього не буде. Ви маєте бути спеціалістами. Ви маєте вміти працювати і маєте показати, що ви е, працюєте. Е, врахуйте, будь ласка, ще одну річ, якщо я трошки від, від, відволічемося від теми. Якщо ми говоримо, що вимоги, які були, припустимо, двадцятий двадцять перший рік після ковіду, якщо ви зараз почитаєте чи на Доу, чи на якісь кластери на сайтах, вимоги до людей, які йдуть на джуніор посаду, і звернете увагу на ті вимоги, які є зараз, то ті вимоги, що були до, джуні... до інтер... інтермідів в двадцять першому році, зараз даються до джунів. Чому? Тому що ринок став менший. Вакансії трошки менші, і не тільки через війну, але через кризу в Штатах, яка була. І тому є більший попит на спеціалістів. Тому пам'ятайте, у вас, якщо ви хочете стати ай ті-спеціалістом, у вас є три речі, які ви маєте звернути увагу. Англійська ваша. Ну, на жаль, вибачте, будь ласка, але ми всі працюємо на Захід. Пам'ятайте про це. І тому, коли на питання «Do you speak English?» «Угу», трошки якось некультурно виглядає, погодьтеся. Тому англійська – це то, що ви маєте знати. Раз. Друге – ваше навчання. Ви маєте знати хоча деякі речі, з якими працювали. І третє, у вас має бути якийсь практичний досвід. Ну, практичний досвід, як хтось каже, студентів тяжко отримати, але є волонтерські проекти, на яких ви можете робити. Є проекти кластери, які допомагають з будь-яким університетом, є партнерство, допомагають це зробити. Ви можете там отримати своє перше портфоліо і свою річ, яку ви можете мати. Ну і відточуйте, як я казав вже, дослід, досліджуючи навички для того, щоб вміти досліджувати світ. Панове, аналізуйте, що і як. Ну, вибачте, будь ласка, якщо ви не вмієте аналізувати якісь дані, якісь ще щось, то як ви можете дивитися, що у вас буде далі? Аналізуйте те, що з вами сталося, вчіться, розвивайтеся, це все стоїть перед вами. І, як я завжди люблю фразу, все буде залежати тільки від одної особи, що з вами буде. Від то, та особа, ви бачите її зранку в зеркалі, коли чистите зуби. Якщо вона буде старатися, в неї все буде. Якщо ні, то ні. Давайте поговоримо, що таке в нас є, як наша діаграма от виглядає піраміда. На першому місці внизу у нас програмування. Далі знайду інженерні навички, тобто ем ель, аналіз даних, аналіз machine learning, як з цим працювати, як з цим обробляти, як з цим дивитися. Далі в нас є статистика, статистичні дані, які ми застосовуємо. Далі в нас є побудова тих модель, ем ель-моделів, які ми маємо використати. От ем ель-модель ми збудували, і в кінці в нас є deep learning. Чи computer vision, чи ще щось, що застосовується до тих моделей. Це все залежить, це все взаємопов'язано. Ну, йдемо далі. У нас є математика і статистика, яка нам потрібна. Пам'ятайте, чому кажуть, що Data Scientist – це обробка даних? Насправді, Data Science розвинувся в останні роки тільки завдяки чому? Завдяки тому, що ті математичні моделі ще шістдесятих, сімдесятих років з розвитком комп'ютерів і всього вони отримали новий вигляд. Тобто ми змогли реалізувати, задати і проаналізувати і створити реальні моделі, які будуть дослідити поведінку. Не просто, що то математично колись розробили алгоритм, як, як так працює. А зараз це все можна застосувати. Тому дивитеся, пробуєте, переглядаєте. Панове, пам'ятайте, працюйте, дивіться, думайте. Перегляд... Йдемо далі. Ну, тут математика і статистика, та тут на кафедрі і так далі. Е, можна сказати про університет, куди ви підете? Панове, куди би ви не пішли, на який факультет ви не підете, на який університет ви не підете, пам'ятайте, що ви хочете. Дивіться програми, аналізуйте випускників, аналізуйте програми, які є предмети. Аналізуйте, дивіться. Зараз є речі, на які ви можете подивитися. Чомусь кластер співпрацює тільки з одними з частинами університетів і з іншими. Чому? Там, може, є якісь курси, які дуже, мають дуже гарну назву, але чомусь з ними не співпрацюють. Як ви думаєте, чому? Тому... О, там руку підняли, кажіть. Панове, пам'ятайте, реальні знання залежать від вас. Проведіть перший свій аналіз, дослідіть то, куди ви хочете піти, подивіться, гляньте, як це буде виглядати. Проведіть, е, який би ви університет не вибрали, яку би кафедру ви не вибрали, у вас є аналіз програми, які предмети там навчаються. Що вам потрібно? Панове, у вас є чат джі пі ті в доступі. Ну, ладно, ну, якщо там не... У вас є Google, у вас є ще щось, ви можете проаналізувати, які предмети потрібні. Панове, і пам'ятайте ще одну річ, будь ласка, на яку я хочу звернути вашу увагу. Якщо ви думаєте, що ви будете таким спеціалістом за п'ять років, за п'ять років наш світ зміниться так, що ніхто вам не скаже, що буде популярно через п'ять років. Ми можемо прогнозувати на рік, на півтора максимум зараз. Зверніть, будь ласка, увагу, як, які зображення генерував штучний інтелект два роки тому. Як вони виглядали, як вони виглядають зараз. Подумайте, що буде через три роки. Якщо ми говоримо про штучний інтелект, про дані, про ще щось, ви, ви знаєте, що в засновників чата джі пі ті зараз є найбільша проблема.
В них немає зараз достатньої кількості хороших даних, щоб генерувати, щоб навчити штучний інтелект, ну, чат джі пі ті нового покоління. Вони готові закупляти актуальні дані для того, щоб навчати модель. В інтернеті є дуже багато даних. Пам'ятаєте, панове, як я вже казав, big data, ми з ними працюємо, з тим всім. До чого я це веду? Чому е, з ним працюємо? Тому що даних зберігається з кожним роком все більше. Ну, я вам скажу чесно, щоб ви не дивилися про далекий дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли був перерозподіл. Знаєте, чому п'ятнадцятий рік? Бо за п'ятнадцятий рік було згенеровано стільки даних, якщо говорити в, в тому за сам дві тисячі п'ятнадцятий рік, скільки було згенеровано від початку створення, ну, як кажуть, від нової ери до дві тисячі чотирнадцятого року, включаючи дві тисячі чотирнадцятий. Після того кожен рік ми генеруємо більшу кількість даних. Зростають е, вимоги до клаудів, зростають ще щось. Панове, подивіться смартфон, який два роки тому ви мали, яка в ньому була пам'ять. Скільки він міг потримати в себе, завантажити даних? Скільки зараз? Що буде через п'ять років? Як буде розвиватися світ? Якщо ви думаєте, що штучний інтелект захопить світ, неправда. Насправді, як хтось говорив, як там було в мультику «Любов, смерть і роботи», людство вб'ють роботи-пилососи, які побачать, що все ж таки сміття генерують тільки люди. Ну добре, жарти жартами з тим, але подумайте, що ви будете розвивати. Подумайте, куди ви це все спрямовуєте. Подивіться, що, дослідіть. Подивіться, чи вам подобається кібербезпека, чи вам подобається програмування, чи вам подобається аналіз даних. Дослідіть це. Подивіться, зараз перед вами відкритий світ. Вибирайте, куди ви хочете. І пам'ятайте, панове, найтяжче, що з вас буде, це коли ваші мрії просто-напросто розіб'ються. Тому попробуйте поступити туди, куди хочете конкретно ви, а не ваші батьки. До чого я веду? І найвідоміша фраза, яка мені подобається, це фраза Бернарда Шоу. Коли його спитали, як ваша робота, він сказав, ви знаєте, я в житті ні разу не працював, я завжди робив тільки те, що мені подобалося. От тому я бажаю вам знайти те, що вам подобається, що буде. Думайте, куди поступати, дивіться, переглядайте. Data Science – це аналіз даних. Якщо вам подобається математика, якщо вам подобається робити з математикою, з даними, якщо працюєте, ви можете йти на Data Science. Аналіз моделі, статистичні. Якщо вам подобається це, це суто ваш напрям. Чому? Тому що в Data Science у вас є можливість або йти суто в аналіз даних, де буде більше математики, або більше йти в програмування під ем ель-моделі. Тобто тут є напрям, і Data Scientist розвивається досить швидко. Так само тут, якщо вам подобається... Так, давайте я назад, напевно. О.
Якщо вам подобається більше, чекайте, ще на одну. О, якщо вам подобається більше е, з залізом працювати з клаудом, з мережами, ще щось, ви можете йти в MLOps. Частину DevOps, яка відповідає за збереження моделі, щоб воно відповідало. Ви можете вибрати собі то, що вам підійде. Ну, якщо вам подобається кібербезпека, тут теж треба забезпечити останнім часом дані. Тому що треба убезпечити свої дані, на жаль, не в такому обсягу, як працюють кіберсекюріті напрямки, бо в них є свої нюанси, там так само буває річ досить серйозна і досить важка. Але так само тут з цим треба працювати. Панове, пам'ятайте, найцінніше, що є в світі зараз, це є інформація. Ну, чесно, скажіть, будь ласка, інформація про ваші рахунки, про що, що завгодно, це є набір даних. Все, що ми завжди продукуємо, насправді, от для всі дані, що є в вашому телефоні, це є набір нулів і одиничок. Насправді, двійкова система. Скоро буде квантові комп'ютери, там буде три змінних, три режими. А зараз все є в двійковому режимі, і ми можемо це генерити і проходити. Так? Я перепрошую. З якого? Домен. В якому це є вимоги до клієнта. Тобто, що хоче клієнт. Ви можете, це все основа Data Science. З чим ми працюємо? Чи ми працюємо з M L, чи ми працюємо з аналізом даних, чи ми працюємо з Big Data, це все аналізи. Якщо ми говоримо про Data Scientist, то дивіться, як це виглядає. Дата-аналітик, ну, давайте так, дата-інженер витягнув дані з бази даних чи з сховища даних, віддав дата-аналітику. Аналітик підготував ті дані, щоб вони були чисті, акуратні, оброблені. Віддає е, дата-сайентисту. Data scientist аналізує ці дані. Він бере чисті дані, набір сет даних і думає, який з алгоритмів до того застосувати, щоб отримати такі-то, такі-то о, дані з того, витягнути. Такі-то, такі-то критерії. Чи там по кластерах. От в нього є великі, великі дані, аналізує, щоб їх отримати, щоб показати, що треба клієнтові. До прикладу, що чи прогнози, чи ще щось робить. Відповідно до того, після того, як він проаналізував, подумав, яку модель він зробить, він звертається до M L-інженера. Каже: чоловіче, запрограмуй мені от такі-то алгоритми для такого-то сету даних. Використовуючи то-то, то-то. Подивимося, що вони нам дадуть. І коли от він подумав, що таке зробити, за, про, запрограмували, він проаналізував ті дані. І якщо це все нормально працює, тоді звертається до MLOps, або тут DevOps записано. Чому? Тому що, щоб ті дані, панове, мало того, щоб воно один раз працювало, треба настроїти так, щоб було завжди безперебійні е, обробка тих даних. Щоб клієнт в будь-який момент міг це отримати. Ну, скажіть, будь ласка, когось з вас цікавить, щоб ви е, дзвонили комусь, дай мені, скинь мені завдання. Чи ви хочете зайти на сайт, просто клікнути і побачити, то, що вам є. Так само MLOps дає безперебійність виконання цих даних, щоб вони у нас спокійно працювали і в нас завжди було.
От в тому і є головна суть Data Science. Переглянути, одивитися, потримати. Ну і якщо вже говорити, як я вже казав, про факультет, то я би тут трошки поклацав, але в принципі можете поступати, можете не поступати, ваше рішення. Але можу показати тут на презентації, але можете погуглити. Власників компанії, ну, скільки закінчило факультет прикладної математики та інформатики. Якщо ви назвете найбільші компанії, які є, я можу сказати, що серед них як мінімум були... Ой, чекайте, не в ту сторону, перепрошую. Так. Е, є замовники, давайте далі пройдемо. Це ті, що пішли, хакатон, чекайте, а де то? А чо? О. А чому то воно таке? Тут щось не, не та, напевно, стара презентація. О, пішли власники ен ікс, SoftServe, Intellias і так далі, так далі, так далі. Панове, я би хотів від вас одної речі. Щоб ви думали, як ви будете вчитися. Пам'ятайте одну річ. Далі перед вами відкрите все життя. Ви думаєте, куди ви попадете. Ви думаєте, чим ви займетеся. Врахуйте це, постарайтеся знайти те, що вам подобається. І якщо це є ваша Data Science, ласкаво просимо до нас.